Барнаульська поліція попросила прокуратуру роз'яснити, чи можна залучити до адміністративної відповідальності власників іграшок, які використовували в так званих наномітингах за чесні вибори. У січні в місті пройшли дві подібні акції з виключно іграшками та плакатами. За словами організаторів мітингу, ідею вони запозичили у місті Апатіти. Як оцінити таку форму протесту, в поліції поки не знають. І якщо прокуратура вирішить, що навіть на такі мітинги потрібен був дозвіл міської влади, то власникам іграшок загрожує штраф до півтори тисячі рублів. А в Новій Зеландії поліція масовими арештами і силою розігнала протестувальників з руху «Захопи Окленд». Коли активісти відмовилися виконувати розпорядження міської влади і розходитися тихо мирно, поліція почала витягати їх із наметів. Ще й заарештувала кілька десятків непокірних.
Our determination to ensure that the parks are freed up for use of by all of Auckland, not just a um, small band.
Сподіваюся, тепер вони побачили нашу рішучість звільнити парки, щоб їх могли використовувати всі городяни, а не лише групка протестувальників.
Хоча поліцейська операція фактично поклала кінець протестному руху, Оклендська рада планує також звернутися до суду і отримати ордери на арешт відносно найбільш стійких демонстрантів.
I'm just getting prepared, just making sure we are prepared for everything.
Я просто хочу підстрахуватися, хочу переконатися, що ми готові до всього.